Так, ось такого м'яска я замаринувала. Приправка, сіль, перець, трішки оцету налила і цибулька. Такі великі кольця цибульки, тому що ми будемо їх також між м'язком ставити на шампур. Всім бажаю смачного, гарного дня, гарного свята та мирного неба. Привіт, мої хороші. Так, вийшла я з Манюні на двір погуляти і розпалити на шашличок. Листя вкинула трішки, вже погреблась. І дивіться, у нас то сусід вийшов на прогулянку. Щось хомяче, зайчик. Далеченько приближаю, то погано може видно. Всіх дівчаток вітаємо з 8 березня. Бажаємо вам гарного дня, гарного настрою та мирного неба. Так гарно його видно. Такий величенький. Раніше, до речі, до війни відстрелювали їх тут не один він, то ходив тут дідусь з ружьом і видно їх, в общем, полював на них. Так, красавчик уходить.